Ну що, на мою думку, зараз а, буде співати потенційний переможець. Запишу свою реакцію.
And you're scared of water to float to the sea.
От куплет мені дуже гарний, мелодія, фразування, тембр його. Ну, співає достатньо добре, але не ідеально точно, там мінімальні є погрішності. Отут зараз було. В оперній частині він звучить значно впевненіше. До речі, він володар контртенору, це дуже-дуже високий унікальний чоловічий голос. Тут точно звучить. Видно, що він в першу чергу оперний співак, а далі уже поп. Пішов розвиток. Да, ну другий куплет теж там моментами не точно було. Ну, я не впевнена, що мені подобаються оці всі його рухи. Мене наче трошки, знаєте, починає нудити, <laughs> наче я на тому човні. Ой, оця найвища нотка не ідеально прозвучала, в півфіналі теж і тут теж. Все ж таки тональність занадто висока була вибрана. Боже, яка це нота? Хто його знає? Це десь нота, нота ре або мі третьої октави.